А ви б змогли зіграти в гру, після якої оживають духи? У Японії це називалося Хяку Моноґатарі – сто історій.
Друзі, готові до історій?
У період Едо японська інтелігенція влаштовувала нічні ігри зі смертю, сто запалених свічок, чоловіки, що по черзі розповідали страшні історії, кайдани, про монстрів, привидів та прокляття. Усе відбувалося в темному приміщенні з пано, на якому зображено юрей, з чашками саке і напругою, яка наростала з кожним наступним оповідачем.
Коли раптово почула голос і промовила: того дня у воду мене штовхнула. Саме ти!
Щоразу після історії одну свічку гасили, і що ближче до темряви, то більше зростав страх. Казали, що коли гасне остання свічка, з картини з'являється дух, і він не піде просто так. Фантом з картини спускається в реальний світ, щоб знайти того, хто його покличе. Художник Маруяма Окьо у вісімнадцятому столітті першим зобразив духів на какемоно. Це совій у людський зріст. Кажуть, він побачив примару коханої. Ці картини відкрили ворота для духів у наш світ. Це була гра зі смертю, ініціація у потойбічне. Хто програє, може стати проводирем духа до царства мертвих або залишитися з ним назавжди. Юрей не йде сам, а кого забере, вирішує темрява. А ви б ризикнули розповісти страшну історію в повній темряві?
Я вже чула цю історію. Однак більшість – це лише чутки, що ширяться в палаці. Не такі вони вже й страшні.